Чернівецький торгівельно-економічний інститут Київського національного торгівельно-економічного університету. Номер перший Овод Оксана. Номер другий Микола Бабійчук. Третій номер Стоянчук Вадим. Марфійчук Тетяна, номер 4. Павлов Руслан, номер 5. Капітан команди Чорний Віталій. Запитання перше. Винахідник штучного кулькового серцевого клапана Стар говорив: Господь Бог вставив би Адамові кульковий клапан за наявності. А чого ж не було в добродія Бога? Час.
А может, это...
Нет, подожди. Клапан.
Это Еву из ребра сделали.
Клапан, клапан. Что там может
Клапан сердца, кровь.
Пластика, из которого...
Почему донор?
Пластика. Пластика. Не было, это не
Кроме.
Хорошо, отвечаем меньше времени.
Кроме пластика еще, подожди. Кроме пластика еще зонд. Через зонд вставляют, нет?
Материал, потому что искусственный. Адаму
Господь Бог вставил бы Адаму при наличии.
искусственный клапан.
Команда Артедем, і хто буде давати відповідь?
Отвечает Таир Мустафаев.
Он считал, что если бы у Бога был пластик, он бы вставил бы обязательно такой клапан.
Можливо, з точки зору медицини ви і праві, але наразі вважає інакше Стар з цього приводу. Команда «Скорпіони» має час.
Вопрос повторите два слова.
Пластик, если бы он мог поставить пластик
Почему Бог не мог Адаму поставить клапан на сердце?
Зачем ему это?
Ну, сердце, что там, кровь, что там еще? Говорите, что сердце. Говорите.
Будь ласка, «Скорпіони», хто буде давати відповідь?
Відповідь буде давати Коля Бабій.
Будь ласка.
Ми вважаємо, що в нього не було серця.
Навпаки, серце в нього було, в нього не було грошей. Наступне запитання. На вулицях Лондона в шухлядах, закріплених на стовпах на висоті 2,5-3 метри, ростуть квіти. А чий погляд повинні тішити ці квіти? Час пішов. Артедем.
Отвечает Кирик Виталий.
Можливо, вони повинні тішити погляд тих людей, які їздять на другому поверсі омнібуса.
А ви взагалі часто користуєтеся двоповерховими автобусами?
У нас в Чернівцях таких немає.
Та у нас немає і квітів на висоті 2,5-3 метри.
На жаль.
Ви правильно думаєте.
Наступне запитання. За хвилину або як у вас вийде, ви повинні назвати те місце на землі, де магнітна стрілка обома кінцями показує на північ. Артедем.
Отвечает Ляхов Андрей. Це Південний полюс.
Абсолютно правильно. 6 боїв, оцінку за техніку фінального удару і добірність поводження на арені. Із 6 претендентів тільки один переможець. Про які змагання йдеться? Час. Артедем?
Отвечает Кирк Виталий.
Можливо, це змагання бойових півнів.
А техніка фінального удару?
Дзьобом в гребінь.
Можливо, і так. Відповідь неправильна.
Там по три.
Техника последнего удара.
А удар, там удара нема.
Нема удара.
Может, теннис какая-то игра?
Так какой теннис?
Записала просто. Что там
Техника последнего удара. Вот.
Есть соревнования, 6 боев.
6 боев.
6 боев, это значит по 6 человек. Если единоборство.
6 человек играют.
А может волейбол?
Ну, ты что прикалываешься?
Везде по 8 идет.
6 играют с собой, один выходит финалист, победитель.
Нет, так, да, ну что это может быть? Техника удара.
Есть спортсмены такие?
Дзюдо, ну там по-другому что.
Дзюдо, нет, ударов нет.
Может, бокс.
6 человек нет. Бильярд, там техника удара есть.
Бильярд.
Скажи бильярд.
Отвечай ты.
Отже, хто відповідатиме?
Відповідатиме капітан команди Чорний Віталій. Ми вважаємо, це гра більярд.
А добірне поводження на сцені?
Добірне поводження На арені.
на арені.
Стіл, арена.
Ну, наразі це корида. Запитання п'яте. Фукідід якось сказав про неї, що це філософія у прикладах. А що це?
Может быть, поэзия.
А примеры кто?
Слышите, тут математика, может быть, или поэзия.
Нет, вряд ли. Поэзия ближе. Поэзия, физика, что-то такое. Физика это была часть философии.
Или математика.
Подожди, а при чем тут К математике.
При чем тут философия?
Нет, философия,
психология, в примерах.
Подожди, подожди. Не-не-не-не-не-не, это не точно науки точно, это какие-то гуманитарные.
В математике больше примеров, чем в физике.
Может, еще, давайте еще что-то. Не спешите, не спешите.
Хорошо.
Может, еще что-то.
История. А, кстати,
примерах, да, может быть.
Можно
Попробуем. Мне нравится. Попытка не пытка.
Будь ласка, хто відповідатиме?
Отвечает Кирик Виталий.
Можливо, це історія?
Ви дуже добре знайомі з історією.
Ну, наскільки навчили в школі.
Ну, наразі з творчістю Фукідіда ви знайомі достатньо, щоб дати цю правильну відповідь. Запитання номер 6. Їхня назва, як не дивно, походить від італійського паста – тісто. Для їхнього виготовлення замішують фарбу, крейду і зв'язувальну речовину. Вироби з цього тіста виходять красиві, але зовсім не їстівні. І що ж це за тісто? Артедем.
Отвечает Ляхов Андрей.
Ми вважаємо, що це пластилін.
Це неправильна відповідь. Час має команда «Скорпіони».
Они маски делают с этого.
Какие маски?
Тесто делают.
Маски вряд ли.
Подожди.
Это имеется в виду скульптура, типа, они маски рисуют, карнавал у них такое.
Да, да. Ну так как это называется? Байда.
Макароны.
Паста, итальянского паста.
Такое вязко, она вязко какое-то такое должно быть, да.
Не манки в товатах варят.
Нет, не
Есть нельзя, но это тесто. То есть не тесто, мы, может, не то просто что лепят.
Гипс, мне кажется, самое такое. Маски, гипс.
Что может быть? Маска. Вряд ли. Может, и маска.
Ответа нет уж.
Говори, что гипс, короче.
Гипс?
Ну а что? Изделие с гипса.
Ви встигли.
Встиг, це добре.
А правильна відповідь буде?
Правильної відповіді не буде.
Ні. Ні, все ж таки правильна відповідь буде. Правильна відповідь була пастель, м'які кольорові олівці. І зараз у нас буде таке останнє запитання, сьоме. Вода – це прозора безбарвна рідина, що представляє собою у чистому вигляді хімічну сполуку водню і кисню. Хто з учених дав це визначення і де його можна знайти? Хвилина пішла.
Ні, де його можна знайти? Лавуазьє.
Кислород только Лавуазье, значит, это после.
Мне кажется, что там Менделеева была потом.
С чего? Грецкого. Греческий, кто там, Аристотель?
Аристотель.
Аристотель, он был Нет,
Он не химиком был, но мало ли. Да Винчи.
Де це визначення можна знайти?
У него какая-то работа была посвящена.
Його дисертація про
Ответ готов?
Ні. А ты можешь? А ты определение можешь найти в таблице? Определение можешь найти?
В работе о смешивании.
У него была какая-то работа. Или
Будь ласка, команда Артедем.
Отвечает Андрей Бербец.
Команда вважає, що це визначення дав Дмитро Іванович Менделєєв, а таке визначення можна знайти в його роботах наукових. Дисертація по змішуванню спирту і води.
Я розумію, що вам хімія все ж таки ближче, трошки не так. Якщо команда «Скорпіони» вже має відповідь, я готова її вислухати. Ви маєте відповідь?
Можливо, це Аристотель.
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 Ні, це Ожегов, а джерело – словник російської мови. 3-0 на користь Артедему.